Кинеш мене. Чорна я си чорна, як тая чорниця. Чорна я си чорна, як тая чорниця. Наймися уступить, гей, гой, наймися уступить, з пуття парадниця. Наймися уступить, гей, гой, наймися уступить, гей, гой, наймися уступить, з пуття парадниця. Файна я си файна, я ся не малюю. Файна я си файна, я ся не малюю. Я на своє личко, гей, гой, я на своє личко, гей, гой, я на своє личко фарби не купую. Я на своє личко, гей, гой, я на своє личко, гей, гой, я на своє личко фарби не купую.
Петро, ти щось бачиш? Петро, подивись, які кльові дівки. Наліво. Наліво. Ух ти. Ух ти.
Можливо, що і в тому році. На другий, так? Плануєш на шістнадцятий. А можливо, і в тому, п'ятнадцятий, вже неможливо. Як вийде. Дівчата, шикуйсь, вона ще молода, буде кидати букет. Котра дівчина зловить, ця перша виходить заміж. Єс! Аня виходить заміж. Репетиції робив? Робив. Оплески! Петро справився дуже добре. Хлопці, шикуйсь! Котрий хлопець зловить? Ух ти! Жениться незабаром. Можливо, на Ані. Марш для тернопільських гостей!
У нас багато. Давайте заспіваємо нашим молодятам многе літо. Поможіть нам. Дякую. Молодята найжиють, много літа наймають, многая літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа. Ваші батьки найжиють, много літа наймають, многая літа, многая літа. І старости найжиють, много літа наймають, многая літа, многая літа. Дружби з дружками найжиють, много літа наймають, многая літа, многая літа. Вся родина найжиє, много літа наймає, многая літа, многая літа. Та всі гості найжиють, много літа наймають, многая літа, многая літа. І вся кухня найжиє, много літа наймає, многая літа, многая літа. Оператор найжиє, много літа наймає, многая літа, многая літа.
Во здравіє, во спасеніє, сотвори гости молодятам многая літа. І так, на цьому наша забава завершена. І так, під звуки маршу розходимося по домівках. Хто куди і хто туди. Так. Кожен має свій дах. Дякую, шановні гості. Вас сьогодні для вас співали і забавляли гурт «Добродії», місто Теребовля.
Что это? Все мне почудилось? Или вправду было?
I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you looking stunning. I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you looking stunning.
I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you can starting. I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you can starting. Your lips can starting body, can starting body lips. I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you can starting. I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you can starting. I like you, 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 I like you. I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you can starting. I like your lips, your stunning body. When you be down strips, I keep by you can starting.
В твоїх руках, як в променях любові, молюся я, щоб зупинився час. Кохання панувало не лиш в слові, наповнювало душу кожен раз. В твоїх руках, як в променях любові, кохання відчуваю кожну мить. В твої дивлюся очі волошкові, душа листочком ніжності тремтить. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати. А душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лишень про тебе. Ти для мене Солов'їна, ти моє кохання, мої крила. В твоїх руках, як в променях любові, в обіймах чоловічих і міцних. Любов — це наче подарунок долі, це свято є кохання і весни. В твоїх руках, як в променях любові, молюся я, щоб зупинився час. Кохання панувало не лиш в слові, наповнювало душу кожен раз. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати. А душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лишень про тебе. Ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила. Мої крила, мої крила, моя весна. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати. А душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лишень про тебе. Ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила. А, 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 а.